Фахівці паспортних офісів центру "Віза" в умовах повномасштабної війни безперервно надають адмінпослуги криворіжцям. Попит на оформлення паспортів залишається стабільно високим.
У 2024 році оформлено майже 19 тисяч біометричних паспортів. Із них 12 тисяч – це закордонні паспорти та 7 тисяч – це ID-картки. У 2000 паспортів книжечки вклеєно фото їх власників по досягненню відповідного віку 25 чи 45 років. За останні 3 роки кількість оформлених біометричних паспортів постійно зростає, що свідчить про довіру громадян до центру "Віза", і саме тому вони звертаються до нас. Ми опікуємося і приділяємо особливу увагу вразливим категоріям громадян. Нами обслужено майже 800 внутрішньо переміщених осіб, 600 воїнів та членів їх сімей, 500 мешканців пільгової категорії.
Зареєструватися на прийом у паспортний офіс можна на сайті ЦНАПу або в мобільному додатку. Для зручності відвідувачів є можливість оформлення комплексу послуг.
У 2024 році нами надано майже 700 комплексних послуг. Це послуги з одночасного оформлення ID-картки та реєстраційного номера платників податків, одночасного оформлення ID-картки та закордонного паспорта. Майже 3 тисячі мешканців міста за один візит до центрів "Віза" отримали паспорт у вигляді ID-картки та витяг з реєстру Криворізької міської територіальної громади.
У 2025 році в місті працюють усі вісім паспортних офісів.
Завдяки нашим зусиллям до державного та місцевого бюджету було спрямовано 6 мільйонів 600 тисяч гривень. У 2025 році плануємо ще створювати найбільш комфортні умови для наших замовників. Хочемо подякувати замовникам за довіру, за те, що вони звертаються і обирають центр "Віза" для отримання біометричних паспортів.
Михайло Бистров, Максим Пономарьов. Цей день.